Номер п'ятсот шістдесят три Breezy Basix, це компанія Sunrise Medical. Ціна його п'ять триста. Так, складаємо підніжки. Параметри. Ширина сидіння сорок п'ять сантиметрів між підлокітниками, загальна ширина шістдесят п'ять, глибина сидіння регулюється тридцять дев'ять сорок три, відстань від сидіння до підлоги також регулюється сорок три п'ятдесят сантиметрів, висота спинки сорок чотири, важить п'ятнадцять кілограмів, навантаження витримує сто двадцять п'ять кілограмів. Вживане крісло колісне, повністю справне, в хорошому стані, звісно, є недоліки. Це те, що вам треба його буде більш трошки відмити, відчистити. Бом-бом-бом-бом-бом-бом. І царапини. Буду показувати зараз детальніше. Підніжки складаються, відхиляються, знімаються, регулюються по довжині, отут шестигранником. Є в нас такі ремені проти зісковзування ніг. Тут у нас регулюється кут нахилу цієї платформи. Дивимось на передні колеса. Нічого не штопориться, значить підшипники в нормі. Вилки металічні, можна регулювати їх по куту нахилу. Е, також колеса регулюються по висоті, самі колеса литі, хороший стан протектора. Е, задні колеса також литі, також стан протектора хороший, є царапини на ободах, це по всьому периметру отак. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс, все працює, велика зручна ручка триматись, вона, до речі, ось так от складається ще. З другої сторони все те саме. Царапини, хороший протектор, муфта працює, блокування, колеса в нормі. Сидіння м'яке, подвійне знизу, тут, ну, типу як брезент, тут треба буде оце, нитки повилазили просто а, обрізати. В хорошому стані сидіння. Подивіться, ніяких пошкоджень немає. Однак все рівно раджу його зняти і попрати. Те саме стосується спинки. Дивіться, ось ці заглушки виймаємо легенько. Ми його складаємо і витягуємо. Спинка також в хорошому стані, м'яка, регулюється по натягу. Пошкоджень не видно. Підлокітники в хорошому стані. Ці захисні щитки все ціле. Звісно, вони відкидаються. Також регулюються по глибині. Ось тут.
Позаду підставка для костилів або тростини, і просто послабити ось тут е, ці гвинти і перекрутити сюди. До речі, підлокітники взагалі можна зняти. Дивіться, оцю пімпочку. Натяж, натискаємо і виймаємо. Спинка ось так виглядає. Тут у нас є оці три ремені, ми їх або послаблюємо, або натягуємо відповідно до е, побажань пацієнта. Загалом хороший візок, легесенький, в хорошому стані. Попрати е, спинку, сидіння, відчистити і будете ще багато років їздити. Е, посилання, де придбати, залишу внизу під відео. Дякую за увагу.